Доля Фрезеніуса. Черкаські нирники ведуть боротьбу за своє життя із державою та має мільйонні борги перед клінікою, де люди отримують гемодіаліз. І як розрахунку не буде, говорять лікарі, то вже за кілька тижнів у Черкасах вони згорнуть свою діяльність. Зупинити цей процес нирники вимагали у депутатів. Сьогодні з плакатами прийшли на сесію обласної ради. Чи вдалося їм вибити гроші – у сюжеті далі.
Анастасія до Фрезеніуса ходить вже п'ять років, має персональне місце та щоденний набір вітамінів. Каже, на собі відчула переваги лікування в приватників.
У мене був діаліз і дома кровать. Тобто мене возили, ну, стан був дуже тяжкий. А тут я навчаюсь, в мене, ну, різні заняття, працюю.
Таких, як вона, тут ще вісім десятків. Процедуру гемодіалізу проходять три рази на тиждень по чотири години, тільки з-під апарату Дмитро. Якщо раніше, каже, до центру його возили батьки, то тепер приїздить самостійно.
Зараз я пройшов процедуру, буквально хвилин двадцять тому. Тут нормально все. А там, так сказати, після діалізу треба було хвилин тридцять, щоб відійти, там, прийти в себе.
Повертатися до обласної лікарні тут ніхто не хоче, але, каже головлікар центру, напевно доведеться, бо загальна сума заборгованості вже перевалила за шість мільйонів гривень.
В німців вже на протязі п'яти років, судячи з усього, урвався терпець, і е, якщо терміново не будуть переглянуті взагалі підходи до фінансування клініки, до відношення до клініки, я думаю, що до кінця березня закінчимо <laughs> працювати взагалі.
В обласному департаменті охорони здоров'я заспокоюють, закривати Фрезеніус ніхто не буде. Більш того, центри гемодіалізу вирішили розширити і відкрити додаткові відділення по області, щоправда, лише державні.
Певна фірма, яка буде ще не визначена, яка буде заходити, вона буде в тому числі інвестувати в це. А за нами залишаться лише розхідні матеріали і медикаменти, то ми вважаємо, що це буде дешевше.
Проте пацієнти Фрезеніуса наголошують, більш якісної послуги, ніж німецька клініка, держава дати не може. Тому з плакатами та вимогами пішли до обласних обранців.
Мы просим, чтобы эти деньги, которые аккумулированы восемь миллионов, пошли на закупку услуги. И второе, что мы просим, чтобы были прямые расчеты с между администрацией и Фрезениусом. Или администрация выделяет на областную больницу, а областная на Фрезениус.
Під тиском нирників депутати таки ухвалили рішення про спрямування Фрезеніусу одинадцяти мільйонів гривень. Вісім з них підуть на оплату послуги, а три – на погашення боргів. Іншу ж частину заборгованості, переконують депутати, мають фінансувати органи місцевого самоврядування. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.